У нашому клінічному випадку порушення відбувається на рівні е, нижче шлунку, тонкій, товстій кишці. І тут може бути багато різних варіантів, е, а може і небагато. Е, е, наприклад, в ротовій порожнині е, ми згадували про паротит і про ксеростомію як е, наслідок, як наслідок саркоїдозу і ушкодження секреції. Виділяється до двох літрів слини, яка оберігає від карієсу, від сухості у роті і допомагає почати травлення складних вуглеводнів і виділяє деякі захисні речовини. От, наприклад, якщо недостатньо слини е, і сухість виникає, то це є джерело е, для утворення каменів у протоках слинної залози. Бачимо, що вони можуть досягати значних розмірів і не дуже значних. Е, На при дослідженні на скануючій електронній мікроскопії бачимо такі мікро, мікровезикули, пухирці. Недостатність слини може викликати неприятний запах з рота за допомогою летючих сполук сірки, таких як сірководень, що має запах тухлих яєць, метилмеркаптан або метанетіол, запах гнилої капусти має, диметилсульфід, також схожий на часник і капусту гнилу, три меркаптотриметилбутилформіат описується як запах котячих виділень, там сечі, наприклад, і також це легко запам'ятати. Як не дивно, але запах часнику е, обумовлюється продуктами, які містяться в часнику, такі як алілметилсульфід. Звичайно, часник дуже корисний і має багато корисних антибактеріальних властивостей, але і запах за допомогою цієї летючої сполуки сірки виникає. Є кадаверин і путресцин, які також додають запаху. Кадаверин, як від слова кадавер – труп, запах гниючих трупів, і путресцин – запах гнилої риби відповідно. Окрім того, є ще такий елемент, як метеоризм, але хімічно це важливо і, можливо, ми не досліджуємо достатньо на, на біохімії і інших предметах там. Але я взяв на себе таку відповідальність сказати, що все-таки кишковий газ переважно це водень, який не має запаху і важко детектується, але основна маса, і він може виділятися до двадцяти літрів за добу. Це було проведено дослідження на добровольцях, яких іммобілізували і збирали їх в газ, в газові аналізатори.
Але запах від кишкового газу обумовлений наявністю знову сірковмісних газів і газів, таких як метан. І також ці запахи можуть бути індивідуальні у різних людей по, скажімо, смердючості. Це залежить від е, переліку мікроорганізмів, які мікробіоти, яка знаходиться в кишківнику, і деякі типи мікробів можуть таку індивідуальність е, обумовлювати. Е, е, наприклад, якщо газ не виділяється, переважно найбільша об'ємна частина – це водень, він всмоктується назад і виділяється через легені. Звісно, ну, він як без, не має запаху. Ну, і є порушення стулу. Тут, скажімо, сама оформленість залежить від раціону, звісно, і особливо цих висівки, так звані, які ці продукти з зерен, які в зовнішніх їх оболонках, вони хімічно схожі на деревину, на лігнін, який не переварюється навіть мікробами і формує цю основну таку масу калу. І є, існує брістольська шкала, е, класифікація калу, і бачите, люди, науковці збиралися спеціально, проводили конференцію, щоб вияснити, що кал може бути від твердого до дуже рідкого, і сім типів його виділяють, що також є цікавим, цікавим фактом.